Дякую. Руслан Олексійович, дивний порядок денний. Ну, по-перше, ми до вас зверталися, просили включити ще ряд питань, пов'язані з демобілізацією, ротацією. На жаль, цього не зроблено. Є позиція, що це не підтримали фракції, наскільки я розумію. Але друге. Ми коли голосували в цій залі, тут було багато людей, які кричали, що треба приймати за основу і в цілому шаги, кроки і тому подібне. І саме під це планували зібратися героїчні виборювачі історії. В мене є пропозиція, він не перший в порядку денному стоїть. Будь ласка, змініть черговість розгляду питань порядку денного, щоб зараз ми перейшли до розгляду законопроекту про шаги, про кроки, вибачте, чи про там інші назви, тому що вони мінялися. Дякую. І поставте, будь ласка, мою пропозицію на голосування.
Дякую. Я ставлю пропозицію, прошу голосувати. За – п'ятдесят вісім Рішення не прийнято.